Шановні друзі, доброго дня! Сьогодні у нас 8 березня, і от тільки що закінчила роботу позачергова 47-ма сесія міської ради. Я хотів би поділитися з певними інформаційними такими моментами, які рішення ми прийняли, але хотів би почати сьогоднішню нашу зустріч із того, що сьогодні 8 березня, день весни, день жінки, і в першу чергу привітати вас, шановні наші берегині, із цим гарним святом, святом душі, радості і любові. І в першу чергу хотів би передати, я тільки що приїхав з військових частин, вітання нашим воїнам-захисницям, бо вони в першу чергу сьогодні потребують і очікують нас вітань. Бо вони сьогодні всьому світові доводять, що крім ніжності, красоти і любові, які всі пишалися завжди українською жінкою, сьогодні ще на передній план поставили витривалість, жінку-захисницю, жінку, та, яка і вміє боронити, захищати свою країну. Ми їх теж вітаємо. Ми вітаємо тих жінок, які сьогодні працюють у різних напрямках і в галузях. Хто виховує діток, хто у лікарні лікує всіх нас. Хай Богом всім нам спосилається Божа благодать на те, щоб настав мир. Отак як сьогодні гарний сонячний день, щоб у наших душах по закінченню війни прийшла весна. І була радість на душі, і мир в країні, і спокій. Хай ця милість Божа буде з тим промінням сонця, яке сьогодні йде на нашу землю. Ще раз всіх вітаю, і хай Господь Бог всіх вас береже і допомагає. А зараз до певних таких робочих моментів. Ми дійсно зібралися на позачергову сесію, 47-ма, і я дякую депутатам, які вкотре буквально за дві доби зуміли зібратися. І більше 25 депутатів було присутнє, і ми прийняли ті рішення, які в першу чергу крайне важливі були для наших військових. Ми вже вкотре, от, іменно за першою вимогою військових збираємося і виділяли, розподіляли кошти. Зараз, ви знаєте, після певних подій 30-й бригаді виникла потреба оперативно швидкого Розв'язання певних питань. Ми почали їх вже розв'язувати, закупати певні облаштунки, обладнання. Виділили сьогодні кошти для 30-ї і для 31-ї бригади. Це біля 2 мільйонів гривень на різні потреби, які вони замовляли. Разом з тим, ми із галузі освіти кошти перевели на резервний фонд для того, щоб мати можливість десь забезпечувати потреби військових. І тим самим створили можливість для вирішення от таких оперативно важливих, швидких задач. Були внесені зміни до програми, були внесені зміни в ті документи, які дозволяють нам використовувати ці кошти для потреб військових частин через програму територіальної оборони. Хотів би також сказати, що сьогодні депутати міської ради теж прийняли рішення і звільнене приміщення від аптеки 217-ї, про яке я говорив десь у попередніх наших роз'ясненнях і після попередньої сесії, це майже 190 квадратних метрів, які залишалися за аптекою, передали, приєднали до реабілітаційного центру оздоровлення дітей. Питання дуже теж важливо. І я хотів би ще раз сьогодні акцентувати увагу, що ми, закриваючи аптеку, змушені були це зробити по ряду обставин економічним, які виникали от уже на протязі 2 років, що ми дотували утримання комунального закладу аптеки фінансами і в минулому році 2,5 мільйона гривень виділяли, і зараз побачили ситуацію, що кожен місяць потрібно давати фінанси, підтримку на цей заклад. Але разом з тим і соціальних проблем, які вона обслуговувала, ми розв'язали іншими аптеками, і такої потреби немає. Тому і приміщення, яке звільнилося, це як на чому звертаю увагу, що десь там хтось писали, що завтра комусь десь перепродадуть, продадуть і так далі. Ні, жодного приміщення ми не продавали і не продаємо. А це приміщення від 217 аптеки переходить до Центру реабілітації дітей, приєднується. Ми там, ви знаєте, що в минулому році виділили приміщення, 2/3 цього приміщення для цього центру, виділили кошти і почали роботи. Зараз в активній фазі йде капітальний ремонт цієї будівлі, цих приміщень і даху. От зараз погодні умови, будемо розпочинати ремонтувати і робити. І це приміщення, яке ми довиділили, воно теж буде включено до і буде скоригований план проєктних робіт і виконавчих робіт, і ця робота буде закінчена і звершена. Що я сьогодні ще хотів би сказати? Да, сьогоднішній тиждень і тиждень десь і на минулому був дуже активним з пошуком, поїздкою, оцінкою і вивченням досвіду в інших містах.
Я сам особисто їздив в Київ, був у два рази і в Міністерстві оборони, в Міністерстві освіти і Міністерстві охорони здоров'я, розв'язуючи ряд важливих питань, про які я зараз трошки пізніше скажу. Також, ну, які питання? Це Міністерство освіти, ми зараз шукаємо можливість залучення державних коштів на два проекти. Це програма реформування харчування, і там є можливість реалізувати один із проєктів по одному із закладів нашого міста, а також укриття. Ми зараз шукаємо і в пошуку оптимальних варіантів зміни проєктів, бо, ви знаєте, в кінці року минулого вийшли нові стандарти і вимоги до укриттів. Ми змушені зараз переробляти проєкт, і ми намагаємося десь для цих цілей залучити державні кошти. Бо вимоги там інші, відмінні, кошториси є дуже дорогі. І, власне, сьогодні вибираємо можливість для того, щоб завершити розпочаті роботи у трьох наших навчальних закладах: 9, 2 і 6 школа. Да? Над цими питаннями працюємо. Так же саме по харчоблоку є державна субвенція, ми намагаємося теж створити, скласти проект і, можливо, гімназія номер 1, зуміємо ми виграти грант і реалізовувати і цей проект. У цьому плані працюємо. Далі делегації наші працювали, ви бачили по інформаційним нашим просторам. Делегація на чолі з Гвозденко Оксаною Василівною їздила в Тернопіль, де новий проект, який ми зараз розпочинаємо, це є «Звягель», це діджиталізація і пошуку вирішення надання послуг в електронній формі для наших громадян. Ми вивчаємо різні досвіди різних міст, хто почав декілька років тому, хто зараз тільки є. Шукаємо партнерів, які допоможуть нам у цьому питанні десь напрацювати, спроектувати, скласти програмні продукти, створити певні реєстри. Важлива, велика робота. І ми цією роботою почали займатися. Слідуючий блок питань, слідуюча група їздила і в Луцьк, і в Львів. У Луцьку досліджували питання це молодіжного центру, простору. Ми сьогодні на сесії робили презентацію дизайну молодіжного центру. Подібне щось таке зараз намагаються і в Луцьку робити. Вивчаємо ці особливості, і у цьому році ми плануємо завершити, створити бізнес-центр, той, який ми виграли грант на 800 тисяч євро у ПРООН, і реалізовувати його, розпочинати у цьому році і завершувати плануємо. Далі важливий момент.
Це ветеранський рух, ветеранські хаби. Це та тема, над якою зараз працює Виговська, Боришкевич, Гудзь Ірина Леонідовна. Це теж дуже цікава тема. Саме головне, важливо, провели декілька тренінгів у нашому просторі, на території нашого міста, а також їздили, вчилися, переймали досвід інших міст. І слідуючий дуже важливий проект, яким зараз працюємо, напрацьовуємо, це реабілітаційний центр. Продовження, вірніше, того реабілітаційного центру, який ми в минулому році як перший комплекс здали на п'ятому поверсі нашого лікарняного корпусу. Інший проект, інша тема – це все ж таки повернути до міста свій час десь, я не знаю, ну, забраний чи передала громада області незавершений банно-пральний комбінат і його за допомогою міжнародних донорів відремонтувати і продовжити, дозавершити або більш ширшим зробити реабілітаційний центр, який є сьогодні на території нашої лікарні. Реабілітаційний центр фізичної реабілітації і ментальної реабілітації. Напрацювали зараз концепцію, візію того, що ми хочемо бачити, і зараз підшукуємо технічних партнерів, міжнародних партнерів, донорів, які нам допоможуть цей проект реалізувати. У нас бюджетних коштів, на превеликий жаль, немає, і в державі їх немає, а ціна цього питання біля 2 мільйонів доларів. І сьогодні є вже певні домовленості з певними міжнародними грантодавцями, які готові нам у цьому допомагати. Ми зараз напрацьовуємо якраз візію, бачення, особливості, яким чином і як ми його будемо реалізовувати в нашому місті. Оце такі теми, проекти. Я не говорю про те, що були працівників культури до музею. В Колодяжному ви бачили теж інформацію, бо теж новий керівник музею, нове намагання створити бачення і розкрити в більш високому рівні сьогодні значення і привабливість наших культурних центрів і туристичного, і музею Лесі Українки. На цьому тижні також дві було робочі наради, що по нашому місті. Я з начальником управління Годуном Олегом Вікторовичем провели такі важливі робочі зустрічі з трудовими колективами і з аналізом фінансово-господарської діяльності на водоканалі, де зробили аналіз, визначили деякі проблемні напрямки, пріоритети, а також у Звягель-сервіси, де теж визначили певні плани, напрямки, певні і стратегічні цілі, І разом з тим поточні питання, пов'язані сьогодні з благоустроєм, утриманням кладовищ і інших питань. Ці робочі наради теж сьогодні ми намагаємося тримати в такому на порядку денному і їх забезпечувати реалізацію. Шановні друзі, я щиро дякую вам за увагу. До нових зустрічей!